Так, всім привіт. Обіцяв вам показати, як я зробив генератор з асинхронного двигуна. На жаль, трохи не було часу. Зараз розповім, розкажу все. Дивіться, відео буде складатися з трьох частин. Перша – загальний огляд конструкції, друга – електрична частина, щоб кожен мог собі зробити. І третє – тестування. Заведемо, попробуємо під нагрузкою, розкажу, як що працює від нього. Так, дивіться, загальний огляд. А, перш за все, для кого цей генератор потрібен? Для того, хто має вдома мотоблок, наприклад, якийсь бензиновий двигун, від якого можна взяти, використати привод, і має трьохфазний асинхронний електродвигун, для того, щоб можна було з нього зробити генератор. Так, ну, загальний огляд. Отака конструкція. Отака конструкція. З'єднав тут посредством гібкої муфти. Це звичайний асинхронний двигун, без всяких там неодимових магнітів і тому подобне. Нічого переробляти не потрібно. От. Отакий загальний огляд. Звичайний китайський шість з половиною лошадиних сил двигун. Зварив отаку рамку, приєднав його болтами. Тут зробив гібку муфту. До цього стояла шланга, зажата хомутами. Якщо у вас зможете підібрати або цей вал проточити, щоб один діаметр був. У мене різний діаметр, прийшлось шлангами вимощувати, тут дві надівати, в общем, провернуло це все діло. Якщо ви зробите один діаметр отут, <clears throat> цього вала, відносно цього, можна з'єднати, я думаю, совєтською гарною шлангою з великим, великою кількістю ниток. І зажати це гарними хомутами, і це все витримає. Приборна панель, вольтметр, частотометр. І ця коробка зверху стоїть, розпредкоробка, в якій заходить ця вся комутація. І тут всередині конденсатори, які потрібні для того, щоб пішла генерація. Отакий загальний огляд. Така важка получила штука. Носить досить важко його, якщо для одного. Так, ну такий загальний огляд. Все, зараз розберу розпредкоробку і покажу вам, що складаються самі конденсатори, що, як вони під'єднані і тому подібне. Так, електрична, електрична частина. Дивіться, <clears throat> цей двигун, я сходив з того, що він трьох кіловатний, але чи так це, чи ні, табличка була затерта. От. Якщо у вас буде трьох кіловатний двигун, то вам потрібно конденсатори по п'ятдесят мікрофарад на кожну фазу. Отака маркировка конденсатора.
Це робочі конденсатори. Я не знаю, чи вони відрізняються пускові від робочих. Ну, на ринку питали робочі, де купляв чи пускові, казав робочі. Отакі на них надписи. п'ятдесят мікрофарад конденсатори. Вам потрібно кожен конденсатор приєднати на... Тут з'єднання обмотки зірочка, звізда. І вам потрібно кожен конденсатор поставити на кожну обмотку. Це трьохфазний двигун, тому у вас буде трьохфазний генератор. Я так розумію, якщо це трьохкіловатний двигун, по п'ятдесят мікрофарад на кожну ту саму, на кожну обмотку, то у вас виходить, якщо тут ка пе де генератора таке саме, як і двигуна, то виходить десь по кіловату на, на кожну, з кожної обмотки ви можете брати. Тобто у вас трьохкіловатний генератор виходить. Я вивів на розетки, під'єднав тут одна фаза, тут друга фаза, а третя фаза не задіяна, але на неї конденсатор стоїть. І до якоїсь, не пам'ятаю, до якоїсь із цих фаз приєднав вольтметр і частотометр. Отаке з'єднання. В принципі, я схему прикріплю, як воно все потрібно з'єднати. Трошки пару слов теорії по генератору. <clears throat> Дивіться, як я так зрозумів, я невеликий електрик, але трохи суть зрозумів, як це все проїсходить. Вам не потрібно ніякі неодимові магніти на якорь. Він має остаточну намагніченість від колишньої роботи, коли він там працював двигуном. Електричний, я маю на увазі двигун. От. Я коли розбирав, там потрібно було вивести, для того, щоб звізда, треба було вивести третій провід в розпредкоробку. Том, до саме цей якорь, він металевий. Я пробував до нього прикріп... ну, желізом пробувати, якимсь магніт... намагніченості я практично не відчував. Думав, що це все туфта і воно не запрацює. От. Але насправді, коли запустив, все почало працювати. Процес як відбувається, дивіться, остаточна намагніченість при оборотах двигуна заряджає конденсатори. Заряджає конденсатори, потім происходить процес самозарядки конденсаторів і намагнічування всієї, я так зрозумів, всього якоря. За що того, що конденсатор зарядився, і яким чином воно там, коли прокручується, той конденсатор заряджається, той розряджається. Ну, цей процес мені не зрозумілий, але суть в тому, що остаточна намагніченість намаг... заряджа конденсатори і виходить процес вироблення електроенергії, і тоді вже виходить намагнічування самого якоря. От, поэтому ніяких магнітів ставити не потрібно, нічого не потрібно. Вам потрібно під'єднати конденсатори по схемі, я ж кажу, схему прикріплю у відео. От, і все. І починати крутити його. Я коли розраховував конденсатори п'ятдесят мікрофарад на кожну фазу на трьохкіловатний двигун, то є п'ятдесят мікрофарад на один кіловат. Але він може бути два і два кіловата, два і п'ять, не знаю скільки. Тому в мене вийшли які показники. Коли цей мотор бензиновий працює на холостих, у мене виробляється десь двісті сорок п'ять вольт.
І все. Нічого не потрібно навіть газувати. Що запускав, дивіться, давайте так трохи теорії, а потім покажу. Я не знаю, яку тут виробляв він синусоїду, правильну, неправильну, але від нього працюють дрель кіловатна з сверлом, те, що називається ступенчата, ну, шишка, як по простонароді кажуть. Все працює, сверла, дрель нагрузки не відчуває. Це працює бензиновий на холостих. Потім, що від нього запускав? Запускав від нього будинок. Не було світла. Для того, щоб запустити, до речі, будинок, от вам потрібна така буде вилка. Вилка-вилка. Одну частину ви вмикаєте сюди, в розетку, іншу частину вмикаєте в розетку в своєму будинку. Ну, перед цим виключіть пакетник на щочику, щоб ви не, не питали всю лінію. І щоб ви не, коли появиться світло, не спалили собі генератор і там тому подібне. І виключаєте великі навантажуючі прибори. Бойлер. Я виключив бойлер, холодильники, там залишив світ, думаю, попробую. Що працювало? Лампочки працювали, хороші лампочки ледовські працювали без нарікань, дешеві блимали. Не знаю, навірно, зв'язано з тим, що все-таки синусоїда якась не зовсім гарна. От. Працював без проблем двигун у скважині, погружний, ну, скажімо так, водолей там якийсь, з тридцяти метрів скважина у мене, будинок був забезпечений водою. Все працювало, і автоматика там електронна, все включалось, виключалось, це працювало. Запустив телевізор, ну так стрьомнувато, як то кажуть, було запустити телевізор, але ледовський телевізор запустився і працював. Ну, на то, що не було інтернету, то одне, але телевізор працював, просто сам, сам екран засвітився, все працювало. Тобто, так, що ще, що ще? Світло, вода, саме головне, що було, що працювала скважина. Ну і там холодильники не, не пробував. Не запускав холодильники, але я думаю, якщо скважина насос працював, то і холодильник буде працювати. Все, теорії, я думаю, досить. Розповів вже так достатньо. Ще раз наголошую, цей генератор потрібен тому, в кого є мотор. Не треба розказувати, що дешевше купить, поїхати генератор. Согласен, якщо ви будете купляти окремо мотор і нема у вас нічого абсолютно, і навіть сварочного апарата, щоб все це зварити потім, то ви будете розказувати, що вам і сварку треба купити, і болгарку купити, і це все зробити. Але ситуація ось яка. Якщо у вас є якийсь мотоблок, шківни, шківом, наприклад, ви можете зробити на цей електродвигун, поставити шків, ремінної передачі, це зробити, все буде натягуватися, працювати, і буде вам генератор, і вам не потрібно зараз шукати його, то що ситуація така, що ви зараз і купити не зможете, навіть якщо гроші є. От, і про ціну я мовчу вже зовсім, скільки він зараз коштує на даний момент. Отака ситуація. Значить, генератор зробить, рукаста людина, немає нічого складного. Зварили, склепали, запустили і все працює. Все, запускаємо, пробуємо тестувати. Так, дивіться, будемо тестувати. <clears throat> Отака дрель.
Кіловатна за таким сверлом. І отака болгарка двох кіловатна. От, на отій профільній трубі. Зараз заведу, воно буде тарахтіть, розповідати не зможу. Попробую познімати одною рукою. От, сверлить і пилять, щоб ви побачили, як воно працює.
Так, отак він працює. Коробулька трошки тіліпається. Механічна стрілка, тому вона трохи трясеться. Надо сюди поставити електронний вольтметр. Але я вам скажу, я підсоединяв. А, ще бензин такий придбав, бачите, з перебоями робить. Підсоединяв до електрон, електронного вольтметра, то показує десь двісті сорок вольт. Частота п'ятдесят. Не видно, теж частотомір трясеться, але п'ятдесят герц. Так, пробуємо. Дрель. Короче, така справа. З дрелькою. Тепер болгарка. Так, як же ж його одною рукою вам зняти? Мабуть, отак. Так, все, не можу, одною рукою опасно. Але вона пиляє. Таке нагрузка трохи відчувається, ну незначна. Не можу одною рукою, зараз закусе. Вирве мене болгарку. Ну, якось так. А, китайська кришка розпалась. А, давно у мене впадала. Зробив резинові ножки, щоб трохи менше вібрував, але все одно. Ну, такий генератор вийшов. Робіть.